Скільки видів українських прикрас ви знаєте? Один чи може два? А чи передавала ваша бабуся у спадок вам скриню зі своїми прикрасами? Якщо ні, то чому б її не зробити своїми руками? Вітаю всіх, хто тиснув на це відео. Мене звати Ліза, і сьогодні я розповім свій шлях створення своєї скрині на спадок з українськими прикрасами, які створені більш на сучасний лад. В кожному елементі є своя історія, навіть у цієї скрині. Спершу у ній зберігалися цінні папери. Ми привезли цю скриню із Закарпаття, де раніше жив мій дідусь. Ми їздили на Закарпаття через те, що були загострились бойові дії. Як ви вже зрозуміли, що вона мені настільки сподобалася, що я вже точно знала ще тоді, що я буду в ній зберігати свої прикраси. В ній є такі перегородки, я попросила тата собі зробити їх, але я вирішила не вклеювати їх в цю скриню, щоб залишити її такою автентичною, навіть зі своїми подряпинами. Мій шлях заповнення цієї скриньки почався з бісера. Маленька передісторія. В мене в школі були труди, і я в школу принесла свій бісер, але мій органайзер дуже погано закрився і він весь перемішався. Я навіть не вспіла нічого з нього зробити. На той момент я забула про бісер, але потім з настанням бісерної теми в інстаграмі я знову почала ним займатися і зробила дуже багато кілечок, залишила тільки це, а інші віддала на переробку майстрині. Потім я ще докупила окремо бісер синього, білого і голубого кольору, щоб спробувати себе у вишивці. Вийшов такий значок. Він мені, в принципі, подобається, але техніка мені сама не сподобалась. Так як в мене залишалось дуже багато бісеру, і паралельно з цим мої подружки почали собі теж робити силянки. І я подумала, блін, а чим я хуже? В мене якраз є лишній бісер, чому б мені не спробувати зробити? І перша силянка це була така величезна, але мені не вистачило бісеру, і вона була наполовинку, і мені довелося її розпустити і зробити нову силянку. І ось ця силянка. Мені подобається цей варіант, її завитушки. Можливо, я ще вставлю схему, за якою я робила цю силянку. Також я додала сюди білі намистинки, їх не було в схемі, але тепер вони стали схожі на маленькі квіточки, і цей елемент теж схожий на квіточку. І вийшло таке волошкове поле. Також у мене на каналі є ще одне відео про цю зелену силянку. Вона виглядала зовсім по-іншому. І ви можете глянути, як вона тепер стала такою.
Силянки – це не єдиний вид українських прикрас, тож я вирішила ще спробувати себе в розписі пацьорок. Про ось цей комплект у мене теж є відео на Ютубі. Дуже залетіло, так сказати. Також я ще зробила писані пацьорки, але на рожевий лад. Я поставила собі за ціль зробити квіткову тематику, але без додавання зеленого, і воно вийшло достатньо таки яскраво і за рахунок перлинок дуже ніжне. Ще я буду прикріпляти референси, якими я надихалася. Після пацьорок мене вже понесло, тому що я дізналась про ще один вид українських прикрас, і він більше розповсюдженіший – це коралі. Я вирішила зробити не просто червоні коралі, а з додаванням білого, щоб це було водночас і ніжно, і романтично так. Я надихалася цією картинкою з інстаграму, тому що там були різні намистинки червоного кольору, також ще вкраплення бронзи цієї. Також разом до цього комплекту я зробила таке намисто з дукачами, наче вони так називаються. Спочатку це просто було намисто з дерев'яними червоними намистинами. І також мені ще довелось пошукати в інстаграмі, хто ж робить такі красиві дукачі. Також ще із Закарпаття в мене лишилися ось такі буси. Вони були із бісеру. Я їх не могла стилізувати в свій стиль повсякденний. І я подумала, ну тут же ж теж є, ну, бісер, как би, ну, і різних кольорів, в принципі, контрастних, і теж з нього можна щось зробити. Тож я зробила. Цього бісера вистачило на дві прикраси. Перша — це, звичайно, силянка. Я вже не пам'ятаю, яка там саме була схема, але мені подобається, особливо ось ці такі трубочки срібні ще додала. Також я дізналась про ще один вид бісерних прикрас, і це гердан. Спершу я вирішила зробити кутовий гердан, а якщо його плести просто так прямо, то вийшов би такий чокер, стрічковий гердан, точніше.
І ви вже бачили, в силянці були використані такі срібні трубочки. І також я докупила ще білий бісер і великі срібні трубочки. І вийшла ось така мережевна красуня. Дуже святкова і дуже прям по-багатому, теж гарно блистить на сонечку, переливається. Це поки що моя найбільша силянка. Якщо бути максимально точно, то в мене залишилось одне намисто в спадок. Це від моєї прабабусі. Спочатку тут були просто ці великі кристалики, потім я купила поменше. Дуже ніжне і прозоре. Якщо ще хтось не знає, то я зустрічаюсь з хлопцем уже 7 років, і я вже достатньо гарно знаю його сім'ю. І його бабуся вирішила мені подарити намисто. Воно мені показалось схожим на силянку.
Є ось таке намисто мені передали. Блін, ну на камері воно виглядає взагалі класно. І я ось думаю, може її переробити, чи не треба. Бусини будуть одні й ті самі, але форма буде трошки відрізнятися.
Я вирішила все ж таки його переробити на сучасний лад. Я залишила ось цю як структуру, що ось ці такі напівпрозорі намистини, вони утворюють все ж таки ромбик. І знизу є ці чорні штучечки. Дуже базова силянка. Але я чорний щось не дуже люблю поки що носити. Проте, ну, вона дуже стильова. Ви мені, напевно, не повірите, але на своїй першій роботі з таким гнучким графіком я встигла зробити ось цей котильйон з півниками. Звичайно, жовто-біло-зелена тема. Це більше чоловіча прикраса. На якийсь піджачок було б взагалі класно. Зараз у мене зимові канікули, і під час них я встигла зробити собі ще й жовту силянку. Така яскрава, трошки мені чомусь напоминає Рапунцель. Якщо б Рапунцель була б людиною, та ще й українкою, хоча це одне й те саме, вона б могла носити цю силянку.
АСМР. Перший раз спробувала додати аж такі великі намистини. Я думала собі зробити просто білу базову силянку, але це надто скучно. Ну, це навіть не весело робити щось із одного вида бісера. Але ця схема мені дуже сподобалась, я її сама робила, вона в мене вийшла. Тоже трошки напоминає собі мереживо, наче це міні-версія тієї білої великої силянки. Сподіваюся, цю силянку буду носити ще з прозорим намистом, бо вони прям дуже ловлять меч. Мені дуже подобається така лісова тематика, і мені хотілося зробити ну прям силянку з квітковим полем. Бо переважно в мене силянки такі в одній кольоровій гаммі, монохром, я б сказала. Але мені хотілося ось таку силяночку зробити, і я її зробила. І ще мені подобаються ось ці киточки, що знизу. Дуже-дуже вона стала яскравою, такою прям як я люблю. <laughs> Силянка лове меч з моїми пацьорками. Вони теж такі рожево-жовто-фіолетові, але тут немає зеленого кольору, а тут трошки є. І в мене залишилось ну дуже багато бісеру, тож навіть вийшов такий собі герданчик, який теж лове меч з цією силянкою. Схему для цього гердана я взяла в цьому інстаграмі. Взагалі це має бути як стрічковий гердан, але я додала ось цей елемент, з'єднала ці дві полосочки і вийшов собі герданчик. Я навіть взяла станок в оренду, щоб мені було легше це робити. Ще в Пінтересті я побачила, як роблять ось такі задні шлейки. Теж такий квітковий вайб, щоб вони були не просто білі, а такі цікавенькі. І ще я побачила, що на стрічкових герданах роблять таку бахрому по бокам, як мереживо. І я вирішила, а в мене ще багато білого бісера залишилось, тож ну. Цей вид прикрас не тільки буде вас прикрашати, а ще й зробить з вас справжній музикальний інструмент. Це шелести. Чесно, ну ці шелести буквально з AliExpress. Я всі ці частинки заказувала з AliExpress.
Навіть ось цю всю маленьку фурнітуру. Звичайно, я ще в інстаграмі побачила, як ось це дуже лове великий меч з ось такою зірочкою. Ну, цю зірочку я вже замовляла, да, я так не вмію, чесно кажу. Я ще хочу замовити собі такі сережки, павучки. Просто, ну, було Різдво, зима, ну, я просто не втрималася і вирішила собі зробити такий подаруночок. Така жовтенька, яскравенька. Ну, я ще теж не вмію плести павуків, і я подумала, що це гарна альтернатива носити такого як павучка із собою не тільки на Різдво, на зиму, а й можна в повсякденному житті. Отак мені подобається з водолазками все носити. Також із останніх виробів це був ось такий герданчик в тканому такому вигляді, що його не плетуть, а на станку роблять. Мені трошки не вистачило бісеру, і я продлила його ось такими штучками. І ще я зробила такі, як дармовіси. Просто начіпляла дуже багато такого бісеру незвичного, трубочками. Трошки там осталося три дзвіночка, я теж додавала. Ну, все, що в мене залишилось, я все в ці дармовіси вклала. Дивлячись на цю всю купу прикрас, я поки що трошки призупинюсь. А також є ще дві прикраси, які я хочу отримати. Це справжня венеційка з справжніми намистинками. Я їх уже замовила, і я зараз вам зніму, як вони виглядають. Ну, це просто, ось це золото, яке блистить на цих намистинках. Воно таке яскраве, що просто затьмарює мої писані пацьорки в рожевому кольорі з перлинками. Ну, це просто, це справжні пацьорки. Також я хочу до цієї венеційки замовити латунну зіроньку. Також ця зірочка є в срібному кольорі, але мені подобається, ну, таке бронза, латунь. Вони якось більш автентично виглядають з цими прикрасами. На момент знімання відео я ще не зробила цю венеційку, але сподіваюсь, після монтажа я вам покажу кінечний результат. Мої плани на майбутнє – це ще здобути в свою колекцію лускавки. Зараз я не бачу сенсу купувати ці лускавки, бо, ну, по-перше, вони дорого коштують. Це база для прикрас, коштувати дорого. І це зрозуміло, тому що його роблять вручну із скла, тільки більш тоншого, ніж венеційка. І, ну, лускавки. По самій назві вже чутно, що вони, типа, лускаються. І це дуже ніжний матеріал, так що є до чого стремитися. Тепер я збираю гроші на свою першу вишиванку. Ну і, звичайно, квіткова. Куди ж без цього?
Моя мрія нова. Да. Мені було дуже цікаво збирати ці всі прикраси і навіть просто купувати деталі для цих прикрас, як бісер або намистини, щоб їх потім зробити. Ті самі навіть шелести було класно робити і дуже легко. Тепер в мене є мій скарб, прям вау. Якщо я буду кудись їхати, я точно його з собою візьму. Ну і наостанок я вам розповім про це панно. У мене ще є одне панно. Його робити було дуже легко. І ще плюс мені в інстаграмі попався туторіал, як його робити, тільки там використовувалася дерев'яна основа, але в мене тут без основи просто два пінопласта склеєних і картонка ззаду для міцності. Головне — це взяти такий пінопласт по ширині, щоб він був більший, ніж ця іголочка, щоб вона максимально втикалась якби в пінопласт і тримала прикраси.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви дізнались більше про українські прикраси. А з вами була Liziartist. До нових зустрічей!